Суперечки довкола міжнародної політики С Ш А не вщухають. Дональд Трамп знову різко висловився про Володимира Зеленського, звинувативши його у диктаторстві та нецільовому використанні американської допомоги. Тим часом експерти обговорюють можливі наслідки нової американської політики як для України, так і для Росії. Тож, чи варто Києву готуватися до змін у підтримці з боку С Ш А та яку гру веде Москва, розповідаємо далі у випуску. Другу добу світові видання обговорюють дипломатичний скандал на найвищому рівні між президентами С Ш А та України. Дональд Трамп, повторюючи меседжі російської пропаганди, звинуватив Україну у розв'язанні війни, а її лідера в неефективному витрачанні коштів партнерів, відсутності рейтингу та пред'явив українському президенту небажання проводити вибори. У свою чергу Володимир Зеленський, відповідаючи на закиди Трампа, відповів, що, на жаль, президент С Ш А живе в дезінформаційному просторі. Глава нашої держави наголосив, що наразі питання номер один не рейтинги довіри, а те, як Україні захиститися від російських обстрілів і повернення військовополонених. На думку політологів, те, що меседжі про проведення в Україні виборів одночасно з'явилися і в російських пропагандистів, і в президента С Ш А, не є співпадінням.
Трамп обрав Зеленського. І це теж абсолютно чітко відповідає, я би сказав, філософії нинішнього Трампа, який нападає на слабких, а не на сильних. Тому що е, звинувачувати Путіна – це величезна проблема, нічого серйозного зараз заподіяти Путіну Трамп не може. Хіба що посилити санкції проти Росії, однак це ще більше посилить залежність Росії від Китаю, від китайської економіки.
Як переконаний голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, словесна війна між президентами – це отруйна пігулка, яку підкинули росіяни.
Пігулку, яку підкинули росіяни. І це найкращий спосіб підірвати стабільність в Україні. Вам про почуття українського народу. Український народ не хоче, щоб його покинули наші американські друзі та партнери.
І це найкращий спосіб підірвати стабільність в Україні.
We really appreciate everything that American people have done.
По-третє, ми дуже цінуємо все, що зробив американський народ.
So huge support from the United States really paved the ground for Ukrainians actually to uh, prevail in this war and to to exist right now.
Величезна підтримка з боку Сполучених Штатів дійсно підготувала ґрунт для того, щоб українці перемогли в цій війні і щоб, власне, існували зараз. Але річ у тому, що наші американські друзі інвестували в українську безпеку близько ста мільярдів доларів, у той час як Європейський Союз – понад сто сорок мільярдів доларів.
But the thing is that uh, our American friends invested around one hundred billion dollars. Europeans, I mean the European Union, spent more than one hundred forty billion dollars. And uh, the U S investment into Ukraine's security was the best ever investment into the U S national security, as Ukraine practically undermined uh, land forces of the Russian Federation, and Russia poses a real threat to the United States.
І американські інвестиції в безпеку України були найкращою інвестицією в національну безпеку Сполучених Штатів за всю історію, оскільки Україна практично стерла сухопутні сили Російської Федерації, а Росія є реальною загрозою для Сполучених Штатів.
Однак Арсеній Яценюк підкреслив, що тільки український народ вирішуватиме, хто буде наступним президентом.
По-четверте, український президент досі має...
Але перед цим необхідно укласти мирну угоду. Адже вибори під час воєнного стану приведуть Україну до прірви.
Український президент досі має дуже високий рейтинг довіри.
Uh, Ukrainian president uh, still maintains very high approval rating.
And uh, it's up to the Ukrainian people to decide who is to be the next president.
І саме український народ має вирішити, хто буде наступним президентом.
But first, let's cut the peace deal.
Але спочатку давайте укладемо мирну угоду.
And the thing is that uh, we have to discuss the framework of this peace deal.
І справа в тому, що ми повинні обговорити рамки цієї мирної угоди.
Because I'm just wondering the reason why uh, our American friends are in, in, in a hurry to get this kind of peace deal.
Тому що мені просто цікаво, чому наші американські друзі так поспішають укласти таку угоду.
Uh, you know, the ceasefire is not the peace deal.
Як ви знаєте, перемир'я – це не мирна угода.
The ceasefire is just a temporary solution.
Припинення вогню – це лише тимчасове рішення.
We need to get a comprehensive, solid, strong
Нам потрібна всеосяжна, сильна і стійка мирна угода.
Обговорюючи ситуацію, аналітики наголошують, що і Україні, і світу доводиться звикати до нових політичних реалій. У своєму блозі відомий громадський діяч Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновник платформи «Нова країна», підкреслив, що ми є свідками завершення старого світового порядку.
В новому світі без порядку США не будуть захищати своїх європейських чи азійських союзників. В цьому світі тепер немає союзів і союзників, немає взаємних зобов'язань, а старі договори можуть бути переглянуті в односторонньому порядку. Є лише великі сильні країни, які беруть те, що їм хочеться, і маленькі, слабкі, які стають жертвами такої політики. Принаймні так бачить світ нова американська адміністрація. Вони не ізоляціоністи, вони експансіоністи. І нас не повинні дивувати тепер вимоги щодо Гренландії, Канади чи Панами.
Як наголошує Валерій Пекар, Україні варто зробити висновки з історичних уроків та докласти надзусиль, аби вистояти в нинішніх реаліях.
Політичним елітам треба негайно припинити політичні чвари і переслідування, недолугі рішення і кабінетне управління, а також підготовку до виборів, яких не буде, якщо ми не виживемо. Сто років тому саме такі чвари привели до катастрофи. Політичним елітам треба разом вийти до народу з закликом про єдність і згуртування перед загрозою втрати всього. Кажуть, що українці зазвичай об'єднуються лише за п'ять хвилин до розстрілу. Тож маємо останню можливість змінити цю хибну традицію.
Аліна Рябко, Вадим Пелех, теми дня, ТВА.